Доброго дня, дорогенькі, як то кажуть, менше слів, більше діла. Дивлюся, сонця немає, 10 градусів, а пасіка, ну вже ось дивіться, пчолки ж працюють, не облітуються. На воді вже дивлюся, є. І це ж почнуть сіять і потихеньку знашуватися. Тому вирішив ось протеїнові пиріжочки, заказав іще Маринюка Олександра Сергійовича, заказав пилок в того ж, що ніхто не любить. Назарія Білька, ну, з трьохпроцентним, так як в тому році не було, не було що назбирати, і буду потихенечку розкладати. Так що, дивіться, я не кажу, що так треба робити. Ну, дивлюся, я вже нові з Бадяна, ну, з Молдови Андрія дивились, да, він вже років 5, каже, таким займається ложе. Насчет вологи в вулику, вчора дивився в цього Броніславовича. Так він, наоборот, пилок і радий, коли капельки води. Не треба ж буде їм літати на поїлку, тим більше вода ж дистильована. Так що я ж говорю, ті методи, що наші дідушки займали. Так дід, я дивився в TikTok і не можу передати. Розказує раніше, коли пчоли, треба, щоб була сім'я невелика, а здорова. Раніше, ну, в лежаках пів вулика, каже, в зиму іде. Так для економії меду виривали ями ззаді вулика і засипали бджіл, оставляли 5 рамок молодої здорової бджоли. І цієї хватало для зимівлі. І вони теж, каже, ліпьошки один к одному ложили вже у січні місяці. Так що пробуйте. Раніше, чому я кажу ті методи? Раніше, коли я починав, бригадір 17 вуликів викачав тонну меду, здав і купив Жигуля. Купіть зараз за 20 вуликів Жигуля. То і на запаску не хватить. Поэтому ті методи вже відходять в прошле. Ось по пасіці. Ну, гул стоїть. Вже не обльотуються, а працюють. Як і буде мороз там день-два, та нічого страшного. Так що дивіться.